Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми тупо знову стаємо жорсткими офісними працівниками і йдемо до своєї мрії. Ми зупинились на тому, що тупо просрали все лаве. Як це трапилось? Це трапилось дуже легко, просто у нас на роботі працював мій підписник, який потребував зарплату дуже велику, і гра захотіла йому її заплатити, і, в общем, трапилась така халепа. Зараз нібито я вийшов з цих боргів, у мене є 14 мільйонів. Хоча, насправді, річ у другому трапилась. Річ трапилась в тому, що, походу, не спрацювало збереження, і все стало, ну, дуже так собі. Диви, йому що щось не подобається. Коротше, не спрацювало збереження, і через то я, походу, цього загрузився на минуле збереження, і зараз у мене, типа, є гроші. Але, скоріш за все, у мене тоді нема аеропорта, який теж мені приносить гроші. І хотілося би, насправді, його собі закупити. А щоб його закупити, треба нормально лавехи, правильно? Правильно. Тому ми зараз швидесенько просто нафармлюємо. Правда, фармимо ми не так, щоб багато, але в принципі непогано. В цілому нормально навіть, я би сказав. У нас, правда, тут офіс весь грязний, все грязне, скрізь все грязне, брудне. Мені це не подобається, але треба прокачуватись, треба ставати потужнішим, треба робити ремонти всякі, да, Санчелос? Кстати, ми так до X2 і не доходимо. Це насправді дуже і дуже обідно, тому що я <laughs> дуже багато що там попрокачував, а до X2 все рівно якось і не виходить дойти. Що тут у мене? По 9 мільйонів, вже по 10 навіть. Це багацько. Ось 5 мільйонів, бемц, бемц. Оце нормальна штука, щоб більше заробляти. Так, тут можна прибрати чуть-чуть. Вообще капельку просто. Щоб в нього не падав дух бойовий. І нам можна спускатись на перший поверх, тут підняти вам всім левели і вилазити звідси. Тому що я хотів би, по-перше, зустрітися, уже зламати хоча б один реактор. Радар-реактор можна купити, щоб нам показувало, де ці реактори. Але насправді я, чесно кажучи, тупо не знаю, де вони. Їх треба їздити шукати. Для того, щоб їх їздити шукати, треба мати хату. Треба мати тачку. О, тут якась халепа, треба підняти настрій. Це, почекай, це доставки, поняв? А аеропорта я тут не купив, да, того у мене і така ця халепа трапилась. Тут у мене хтось спить. А хто ж у мене тут спить? Почекай. У мене ж тут ніхто вроді і не спить. Так, а ну сюди сісти, подивитись. Так, тут мене за апгрейд за 350 тисяч. Та й все, в принципі. Я й не знаю, що тут відбувається в цьому будинку. Нехай відбувається, нехай гроші заробляються. Мені треба що? Напевно, тачка. Car spawn, а в мене нема. За 12 мільйонів можна виграти тачку або джетпака? А ну. 5% було на цю тачку! Nexus R25. А ну, почекай. Ох ти шо, яка у мене вона, да? Да ти шо. Так, і мені треба аеропорт. Так, офіс, потяги, почекай. Ангар мені треба, да, бо потяги там буде супер дорого. Ось до тобі є ангар, тільки сюди треба якось заїхати, правильно? Скоріш за все, з тієї сторони. Погнали. Поки що грошей трішки є для того, щоб оплачувати всякі податки, комуналки і так далі, але оцю штуку купити хотілося б дуже сильно. Давай, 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 Санчес. Залітаємо сюди. Правда, ми так залетіли, звісно, що капець. Так, все, можна звідси вилазити. Погнали всередину. Так, я не знаю, чи тут воно вже моє, чи ще не моє. Почекай, як мені? Якщо це на вихід, то ось ангар. Ось його купувати тут треба, правда? Ні, він мій ангар. Все-таки він мій. Тепер мені треба пройти сюди.
Підійти до чувака, так, 1 мільярд він коштує, менеджер, це дуже дорого. Да. Fly. Я полечу? Ви що, на приколі? А як летіти? А, все, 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 поняв, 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 погнали! Прикинь, ми будемо самі літати, розвозити посилки. Тихо, Санчіс, давай так, щоб не було ніяких проблем. Диви, ну летимо, летимо, 350 кілометрів. Обалдеть, мапа здорова, там ондо навіть це є. Якийсь вулкан. Я не знаю, скільки мені за це дасть грошей. Ось такому накрутитись. Прикол. Ні, я й не знав. Ну, летіть насправді капець як довго. Треба по-любому менеджер, який буде задавати з пілотам казати, щоб вони летіли. Хоча в мене і, ну, вкачаний такий то літак насправді. Але все рівно така собі проблема. Так, почекай, мені ж треба його ще посадити якось. Хорошо. Посадити, в принципі, я розумію, як це треба зробити. А ну, щас, треба скинути швидкість по-любому. 180, 160 км на годину. Скидаємо швидкість. Можна спускатись. Все, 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 скидаємо, скидаємо повністю швидкість. Так, як це зробити? Все, сідаємо! Затормозили. Так, окей. Нам треба трошки вперед. Трошки проїхати. <laughs> Подали. Обалдеть. Так, complete delivery. 1 з мільйонів. Ну, а мені ще треба летіти. Ох ти що, поламав, да? Ну, не сильно я й хотів насправді літати. Тому, в принципі, давай тепнемося, знаєш куди. Мені треба, по-перше, потяги. Потяги мені треба, locate потяги. Де вони там, я не знаю, ще заспавним машину. Поїхали. Я сподіваюся, це десь в цьому місці. Якщо це не в цьому місці, то ще степнемося в інше. Ні, це, походу, в іншому місці, да? Щас давай тако на фотках роздивлятися, чи є тут залізні колії. А тут не бачу. Тут теж. Отут можуть бути, да? Не знаю, не бачу. І тут. Блін, а де ж тут ті залізні колії? Почекай. О, ось воно, да? Чи ні? Почекай, почекай, я правильно йду? Ні, воно вообще, чорт пойми, де? Якщо не City, ну а City де? Куда ти мене ведеш? Де ті колії? Розкажіть, будь ласка. Вообще не зрозуміло. City C може? І не City C, City B? Коротше, чорт пойми, де знаходиться воно, поки що ладно. Поки що шукати ми його і не будемо. Погнали краще тепнемося до кудись до себе додому, там, де в мене дуже багато левелів просять підняти. Ось, наприклад, в цьому офісі. Погнали сюди. Давненько я в ньому не був. Здорово. Ох йо, у вас тут і левелів купа вже. Обалдеть. Нехило. Що в нас на другому поверсі відбувається? Тут, в принципі, все те саме. Як у вас по настрою тут? Все чудово. Бач, їм багато не треба, в них все максимально чудово. О, сюди навіть ще одного нанять можна. Давай наймемо. Кого? Оцього. Прокачаємо тобі все трішечки, щоб ти був крутим типом. Що там у нас ще? Нам треба розширюватись. Для того, щоб розширюватись, треба ставати потужнішим. А, ось потяги, диви. Лол, що? Вони прям тут? Це просто з ума зійти, диви. В натурі ось потяги. Обалдеть. А ну, щас прийдемо. 200 мільйонів. Ух ти йо, 200 мільйонів термінал коштує. Немало.
Немало. <laughs> Багатенько коштує. Давай тут доприберемо, щоб все з чуваками було вообще максимально-максимально круто. І нам да сісти трішки попрацювати, тому що треба все ж таки купити потягову цю штуку. Правда, менеджер для літаків коштує мільярд, то прикинь, скільки для цього коштує. Для потягів, якщо потяг ще дорожчий, по суті. Це просто з ума можна зійти, я тобі кажу. Я в шоці конкретному, якщо 200 мільйонів. Блін, це вообще шок. Зато потихеньку, помаленьку грошики то приходять, і треба, знаєш, треба ці гроші вкидувати, як мені здається, в нормальні офіси, в мої великі офіси, яких у мене не так багато, які доволі дорогі. Бо саме на них ми і підняли такий великий кеш. На цих офісах. Тому, маючи зараз 200 мільйонів, я пропоную просто вилазити з цього малого офіса, манюнього. Він, ну, правда, трьохповерховий, він хороший. Ми за 200 мільйонів можемо потяга купити, але не хочеться. Мені дам офіс level 5, level 1, level 1. Ось, 8 вмістимості, бачиш, на першому офісі. От, це жорсткий офіс у мене. І ось мені треба сюди. Такс. Де він? Ось він, да? Так, почекай, це, походу, не той офіс. Да, це мій самий перший офіс. Диви, які ці чуваки. Ви довольні хоч? Да, вам з кайфом все. Давай, ладно, попіднімаємо їм настрій всім. Я просто не знаю, наскільки давно у мене не було збереження. Просто, може, в мене нема офісів великих. Але откуда в мене тоді літак? Коротше, не знаю навіть. Мені треба другий офіс. Мені цей не пойдет. Не піде мені цей офіс. Мені оцей надо здоровий. Ось мій офіс, да? О, да, це він. Так, що в мене тут? У мене тут прибрано трохи. Ну так, не сильно, щас трошечки приберемо. Чи добудовано все? А ну, да, все добудовано. На другому поверсі що відбувається? Ситуація трошки гірша. Тут нема працівників, я поняв. Треба трішки прибрати, значить, щоб працівники були. Все побудовано, значить, нам треба нові гравці в ігру. Нові пацани. О, оцей хороший, та й оцього давай. І треба, значить, вам трішки попрокачувати ваші оці всякі комп'ютерні станції, щоб ви, ну, були нормальними типами. Давай. Бемц сюди. І ось тут ще. Отако. Щоб ви трішки були попрокачувані, чуваки. Маючи трішки грошей, я би, можливо, добудував ще з третій поверх. 72 мільйони, да, давай. Бенц. І вже на третьому поверсі ми можемо. О, диви, заробили мені 113 мільйонів. Ху-ху. Оце мені подобаються ці бізнеси. Може, в натурі треба купити потяга? Скажи. Щас ми тут ось закупимося дуже багатьма штуками, щоб, ну, ще більше заробляти. Приберемо тут все ж таки трішки. Може, все прибирати не будемо, бо то вже дуже дорого. О, та тако трішечки можна і прибрати. Через 55 секунд можна буде наняти нових гравців. А поки що давай потикаємо. 189 тисяч ми отримуємо за клік. Це дуже і дуже багато. Заробляємо ми прям тоннами. Диви, 50 мільйонів тупо сюди на базу. Це обалдеть як потужно, ще й level up. Ми можемо насправді в голові в себе отут ось ці штуки прокачати. Та power. Оце ця штука, і мені здається, що вона прям може бути доволі-доволі хороша. Отако, все попрокачували, зараз 64 мільйони я должен, ну я думаю, що я це зараз назбираю. А ну, давай, чесно затестимо, 64 мільйони. Диви, як пошурувала полоса. Давай.
До X2 дотягнемо? Ні, мабуть, не дотягнемо, бачиш? Мабуть, ми не дотягнемо до X2, це прям дуже-дуже складно. Хоча. Диви, до половини дотягнули. А в нас ще цілих 20 секунд. Можливо, дотягнемо. Диви, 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 диви. Ми ще так далеко не заходили ніколи, ану. Давай, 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 давай. Дивись, дивись, що відбувається. Давай, Санчіс, залишилась ерунда просто. Давай. Давай, 3 секунди, 2, 1. Дошли до X2! 77 мільйона. А, у нас потім по 370 фармиться просто. 85 мільйонів я зафармив, прикинь. Так, оплачуємо цю двіжуху. А чо так мало? 11 хвилин тільки. Ладно, можливо, ми можемо тоді прокачати ще раз оцю штуку на 2 секунди. Ну мені, виходить, треба гроші, да? І працівники. Працівників найняти я. А ні, можу працівників я найняти. У мене, правда, не сильно грошей вистачає, щоб багато їх найняти. Щас ми трошки попрацюємо і обов'язково всіх наймемо. Но те, що ми доходимо до X2, це просто рознос якийсь, ти подиви. Ми в натурі уже потихесенько, ну, помалесенько до нього можемо дойти. Це максимально круто. Правда, у нас лишається дуже мало часу, тільки тоді ми доходимо, і не кожного разу ми туди доходимо. Бачиш, ми зараз прокачали годинник, і ми доходимо прям в самому кінці. Цього разу ми навіть взагалі не дошли. І щоб дойти цього разу, нам треба, по-перше, прокачати наш персонал максимально. Ну, як максимально, тако трішечки просто. Бемц, отако, і тебе теж. Так, тут прибрано. Да. Прибрано. І треба прокачати ось цю штуку. 32 мільйони і 43 теж. Ми це все прокачуємо для того, щоб прям бистріше піднімалася ця полоса. Саме іменно ця штука за це відповідає. І я прям хочу, щоб вона дошла до X2. Диви, як вона швидко пошурувала. Я просто два рази прокачав. Я просто два рази прокачав. Диви, як швидко. Диви, 26 секунд, а я вже доходжу. Давай, давай, давай. Все, диви, по 318 шурую. Та ти що, аж серце б'ється. Чуєш? Жесть, ми тут фармимо. Диви, які гроші просто вилітають. Я хочу обов'язково купити зараз оцю штуку, щоб потяги в мене їздили, гроші заробляли. Оце обов'язково треба зробити. І ще треба прокачати тачки наші. По-любому. Ті тачки, які розвозять посилки. Обалдеть, 135 мільйонів ми вкачали. Поняв? 135 мільйонів ми натикали. Це обалдеть. Яка потужна движуха. Так, нам таксу по-любому треба прибрати. 20% у нас уже знижки на все. Ну так то вообще, на секундочку. Так, оцю штуку ми можемо вже не трогати поки. У нас 69 мільйонів 53 нам треба заплатити. Коротше, нам треба 200 лямів для того, щоб купити собі потяги. Ну, відкрити для себе потяги, як мінімум, це буде дуже потужно. Ну, зараз уже до X2 ми доходимо максимально швидко. Це мені подобається капецик. Диви. Просто шурую. Правда, з X2 вилізти я вже не можу. Ну, що ж поробиш, поки що так, поки що так. Головне з нього не впасти, поняв? <laughs> Але фармиться жесть. Диви, 100 мільйонів просто сюди на базу. Я майже 200 мільйонів зараз фармлю. Ну, ще до 200 далеко, але 130 уже є. Так, то на секундочку, у мене вже є 209. Ну, за 200 ми тільки купимо. Нам треба ще раз тако пофармити, 130 нафармити. І тоді, типа, 200 ми тратимо на купівлю, а далі вже там будемо розбиратися і дивитися, що скільки стоїть. Ну, мені здається, що все там дуже дорого, то можливо доведеться два рази попрацювати. Типа, диви, ми 40 мільйонів фармимо за X1, а потім включається X2, і ми фармимо ще 60, 70, десь так, плюс-мінус. Це дуже жорстко. Ще мене працівники тут нафармлюють трошки. Ну, насправді небагато, але мені здається, що працівники фармлять саме стільки, щоб оплатити їм повністю все. 136 мільйонів у нас знову є. Супер. 340, у нас 6 хвилин. Давай ще раз, ще раз просто попрацюємо.
141 мільйон. Сюди на базу і шуруємо. Нам треба. О, левели можна пацанам прокачати. А ну, одному, правда, ну нічого страшного. А тут? А тут багатьом. Левели це круто, коли прокачуються, тому що вони стають набагато потужнішими і більше фармлять. А нам треба до потягів. Я хочу відкрити свій бізнес по потягам. Давай сюди. 200 мільйонів. Купили. Так, ага, можна вибрати. Тут профіти показуються. Отут профіт хороший. Ризик 6%. Upgrade train. 12 мільйонів. Бемц. 15 бемц. Ну, вкидуємо, коротше, в оцю штуку. І давай ще 50 мільйонів. Бем. Все, швидкості, диви. Хорошо. Так, і вибираємо цей. Upgrade train. Все. Поїхало, да? Профіт 400. Сіки? 400 мільйонів профіту! В мене потяг поїхав. Обалдеть. Диви, чувак їде просто, бачиш? Це обалденно, але мені, походу, треба чувак, який буде, ну, вибирати оці всі приколи, щоб я міг заробляти. А то сюди кожен раз бігати, це так собі. Так, хорошо. У мене ще є Train Station, це я понімаю. Cargo Airline, це мені поки що туди не треба, мені треба мільярд. А от сюди можна прийти. Так, що це за штука? Ага, не можу я її купити. <laughs> На жаль, ну нічого страшного. 19 мільйонів у мене є тільки на самом деле. Дуже мало. Так, що тут? Тут можеш купити? Truck 2. Бемц. А й на що я його заспавнив? Щоб кататись? Я купив його, щоб кататись? Ви що, на приколі? Так, що тут у мене? 16 мільйонів апгрейд, 16 мільйонів апгрейд, 16 мільйонів апгрейд. Тут апгрейди, ну, такі дорогі. О, Worker will auto send truck. Оце мені надо, да. Що вони автоматично будуть відправляти тачки. Ну і тачки будуть привозити бабло. Оце мені подобається. Так, потяги там, значить, десь там мій офіс. Це мені подобається. Де генератори, я, чесно кажучи, тупо не знаю. Я вже стільки оббігав всього, і їх тупо не видно насправді. Абсолютно. Значить, ми поки що можемо забігати сюди. Дивіться, що в мене тут. Ми можемо сюди когось прийняти. Да? Диви. Дивись, які сюди людей залазить. Ой-ой, тут взагалі не прибрано. А, це вони, походу, на інші поверхи залізли. Давай тут приберемо чуть-чуть. Отако. Другий поверх. Ви тут? Ні, не тут. Ну тут давай теж приберемо. <laughs> Ха-ха, всі гроші тупо трачу на приборку, на уборку. А що тут? Ось ці хлопці. Такс. Ну, правда, хотілося б вам жорстко попрокачувати ваші столи, компи. Але не такий у нас великий бюджет насправді зараз. Тому, ну, ти 30-го левела, тобі прям прокачувати його треба. Отако, все вкинемо в твою роботу, можна так сказати. Наступний поверх коштує 200 мільйонів. Це вже на секундочку немало. Тому погнали, поки потикаємо. Нам треба заробити грошей. Дивись, потяги у нас приносять 400 мільйонів за 7 хвилин. Немало, скажи, немало. У нас є тачки, які приносять бабки. У нас є все. То нам, виходить, треба новий офіс. Дорожчий, потужніший, правильно? Але тоді виникає друге питання. Цікаво, скільки він коштує, цей новий офіс? Наскільки він дорогий? Диви, бо зараз я, по суті, то фармлю немало, да?
Але якось і не вистачає мені цього. Мені треба level підняти. Щоб підняти level, там треба дещо прокачати, воно, в принципі, легко качається і недорого. Що саме головне, бо заробляємо ми щас немало, але хочеться більше. Так, collect. Все чітко. 280 мільйонів, ну цього точно буде мало. Цього прям точно буде мало. Новий офіс буде стоїти більше. Ще раз отако потикаємо, подивимося, що в нас там буде відбуватися. Ще сюди на базу 140 мільйонів, чи скільки тут? Да, 141 мільйон. В общем-то, нам треба оцю штуку 25 мільйонів прокачати. Тут у нас все прокачано. Що в нас по левелу? От мені цікаво, нам треба вийти на перший поверх. Щас. Тільки треба спочатку попрокачувати тут всім левела. Хтось мене на роботу бере? Ні, хлопці, давай не надо, бо я потім в тебе всі гроші вициганю за те, що буду на тебе працювати. Так, виходимо. Мені треба що? Мені треба оця штука. Мені треба новий бізнес. Ось він, да? 15 level. Да, він такий квадратний, здоровий. Оце в нас був такий 10-й, а ось 15-й. Мені треба 150 метрів. Хорошо. Беремо нашу тачку. Ось, бачиш? Машини 125 мільйонів. Сюди. Бо машини з менеджером, вони самі заробляють, поняв? А мені треба. Блін, тачка, правда, не сильно їздить абсолютно по цим всяким штукам. Так, я сподіваюся, це десь тут, да? 250 мільйонів, офіс Type 4. Оце жирний якийсь офіс, скажи. 100 тисяч доларів. Почекай, це точно той офіс? You need destroy your old office. Максимум можна мати 5 офісів. Почекай, у мене точно такий? Ось, мій тут близько є. Ну, у мене якийсь менший, наче. Так, а як поламати офіс то? Можна мати 5 офісів, правильно? Ось у мене є офіс level 1, level 5 у мене є, level 10. А це який level? 15 же ж. Да, це level 15. О, level 15 у мене нема. Тільки до Петра до мене тільки дошло. Мені треба ось в level 1. Щас level 1 мені треба, ось сюди. І нам треба його зламати. Ось офіс тільки заробляє в секунду. Небагато. Блін, ну шкода з вами ну, шкода з вами ну, шкода з вами розставатися, але що ж поробиш? Що з тобою зробити? Піднять тобі? Accept. Піднімемо тобі зарплату, то не проблема. Проте мені треба розібратись, як мені зараз з вами. Що мені зробити такого, щоб продати цей офіс? Як мені, ну, destroy, як це зробити? Ось він, як я розумію. Ось сьо, yes, click again. І походу в мене його вже нема, правильно? І тепер мені треба офіс ось оцей, 15 левела. Ой-о, 4500 метрів. Ні, ні, це походу не те місто. <laughs> Ага. City B, City A. Оце, мабуть, воно. Ні, 4500 метрів. Це якось багато дуже, це походу не це місце. Банк. City F. Мабуть, це воно. 6000 метрів, ще довше. Почекай. City E. 7000 метрів. City D. 4000 метрів. Ось. Це оце місто. Окей, погнали. Ось ці офіси. Оцей, бачиш, такий у мене є, а такого в мене нема. Купити. Enter. Ох йо. Ох йо, що тут у нас відбувається? Який він здоровий. Обалдеть, воно дороге. Обалдеть, воно дороге. 400 мільйонів у мене. В смислі? А в мене приїхав потяг! Сюди трошки приберемо. Відразу наберемо сюди щас пацанів на роботу. Пацанів на роботу. Раз, два. Ну і тебе теж візьмемо. Тако, чисто трішечки щас вас прокачаємо, бо мені треба щас сходити і прокачати потяга. Напевно, да? От ще трошечки тако прокачаємо. Все, пішли звідси. Мені треба до потяга. Потяга, потяга, потяг там. Я сподіваюся, у мене в цьому місті потяг, а не в якомусь іншому. Ну, мій потяг.
<laughs> А я ж можу тепнутись. Все, нема ніяких проблем. Так, де мій потяг? Ось все, мій потяг. А ну, опа, сюди. Upgrade train. 60 мільйонів. Апгрейдимо. Нам надо. Ось все. 6%. 157 мільйонів надо. А мені не вистачає. Ладно, надо, значить, попрацювати. Надо, значить, попрацювати. Погнали сюди. Надо щас хутко-хутко, быстро попрацювати. Обалдеть, по 340, 340 тисяч я получаю без X2. Я щас дойду до X2, я буду заробляти мільйони просто конкретні. Прикинь, я буду заробляти майже мільйон за клік. Ти з ума зійшов? Це просто шок. Диви, пішов далі, шурую. Диви, ми вже дійшли до нашої суми, яку ми постійно заробляли, тільки вона ще 8 секунд чи 9. Диви, ми вже заробили більше, чим заробляли. Ми ще тонну заробляємо просто. Це якісь неймовірні гроші, шалені дуже. 250 мільйонів. Обалдеть. Пішли, обов'язково, ліфт. Нам треба тепнутись до нашого потяга. Вибрати нам треба профіт, ось жорсткий. Ось жорсткий профіт. А, ось кращий. Тільки тут ризика 6%. Ну 6 то небагато, то байдуже. Так, view train. А, ні, не надо, upgrade train. 80 мільйонів. І за 100 мільйонів отаку апгрейд зробимо, бо потяг — це дуже потужна штука. І нам треба повернутися до офіса level 15. Такс, сюди. Тут нам треба зробити трішечки апгрейдів. Правда, багато ми не зможемо насправді, ну нічого страшного. Отут ми можемо прокачати оцю штуку. Непогано. Погнали. Насправді можна прокачати ще силу кліка, щоб швидше до X2 доходити. Оце було б насправді дуже-дуже хорошо, тому що грошей ми заробляємо дуже багато. Сила кліка там коштує тих 20 мільйонів, чи скільки. Я не пам'ятаю, до речі, скільки вона коштує, але вроді так немало. До X2 ми допригали. Хочеться вже потрошки підніматись до X3. Це було б максимально-максимально круто. Дивись, скільки ми фармимо. Та ти що, просто скільки це в сумі там? 280 мільйонів. Це з ума зійти можна. Хтось уже хоче підвищення зарплати. Ти з ума зійшов? Отако хоча б, я не знаю. Ти щось дуже багато захотів. Так, unlock truck. Якась тачка в мене відкрилась, ну то таке. Так, потихесенько ще прокачуємося. Отако. Потихеньку, помаленько. Я би ще бюро своє прокачав з цим. Кстати, через хвилину треба буде 150 мільйонів заплатити. Ну, це не проблема, ми зараз заплатимо. І ще дуже хотілося б на самольоти менеджера наняти. Щоб самольоти самі літали. Я не хочу на ньому літати. Що це за тупость? Щоб воно працювало без мене, щоб заробляло без мене. Я не хочу. Диви, по лям 100 за клік! Ви що, з ума зійшли? Диви, які щас суми будуть просто влітати конкретні. Обалдеть! Оце ми купили офіса, скажи. Ми жесть якийсь зробили. Просто жесть якусь натворили. 389 мільйонів. Та ти що? Так, оцю штуку хочу прокачати. Чуть-чуть просто. Бемц. І отут треба прокачувати. Оце дуже важлива річ для нас зараз, бо ми дуже багато получаємо за клік. Диви. Upgrade, increase, profit bonus. Ну да, по скільки? По 780 зараз ми отримуємо. Зараз ми до X2 доходимо, по 1,5 мільйона будемо получати. Зараз. Це жесть. Так, там наш потяг десь їздить, і він скоро десь приїде. На секундочку то. Скоро десь він приїде. Нам до нових гравців ще найняти. І хотілося б потужніших. Прям прокачати їх, щоб вони вже заробляли нормальні гроші, щоб ми отримували прям потужних пацанів. Потім ще один офіс треба буде продати дешевий. Коротше, ще є дуже-дуже багато справ. Ну дивись, які ми заробляємо. Ми півмільярда заробляємо, да? Ну да, півмільярда. Зараз. Даже більше, чим півмільярда.
Хе-хе-хе. 544 мільйони. Це просто жесть. Так, оплатили ми 200 мільйонів. Нехило так ми оплатили. Половину зарплати, можна сказати. І через 9 хвилин знову. Блін. Треба по-любому таксу прокачувати. У нас і так уже знижка 20%. О, потяг приїхав. Диви. Дивись, який бабла дало. Дало 319 плюс бонусом ще 350. Ти гониш потяг, це жирна штука просто. Давай все прокачуємо знову. Обалдеть. По скільки щас за клік маємо? Лям 300! Лям 300 без X2. Щас X2 за 2500 буде. Ви що, на приколі? Чи 2600 з гаком навіть? 2700, мабуть. Ти подиви просто, це з розуму зійти можна. Диви, диви, диви. Бемц. 2745. Сюди полетіли. В мене ще 18 секунд, а я вже півмільярда заробив. Я щас мільярд зароблю. Я щас зароблю мільярд, я отвечаю. Хоча <laughs> я не впевнений, ну я вірю в те, що буде мільярд. Дивись. Я вірю в те, що буде мільярд. Ми можемо мільярд зафармити. Я прям клікаю, як не можу. Диви. Да, 1 мільярд, ти прикинь! Даже бейджик дали, що я мільярд заробив. Жесть, я це все можу щас прокачати, да? Ні, не вистачило трішечки. Ладно, давай ще раз. По 2 мільйона просто так. Це буде по 4 із X2 бонусом. Це з ума зійти можна. Правда, ми X2 щось довго фармимо. Щось X2 довго фармиться. А ну давай. Надо ще потяга прокачати. І тачки ще надо прокачати, і буде вообще потужно. Буду заробляти якісь шалені бабки просто. Ти бачиш, як я заробив? Я можу щас менеджера на самольоти поставити. Я можу поставити менеджера на самольоти. Понімаєш, да? Понімаєш, да, про що я? Менеджера на самольоти. Можу поставити менеджера на самольоти. Це з ума зійти можна. Де мої Ні, спочатку ми йдемо до потяга. Upgrade train, 120 мільйонів. Окей. Тепер вибираємо. Профіт, профіт. Ось хороший профіт. Але 14 хвилин їхати буде. Але маленький ризик. І мало заплатити. Але байдуже, ладно, вибираємо його. У нас 12 хвилин, бо в нас бистріше, в нас прокачаний. І нам треба до ангара. В ангар нам потрібно. Так, давай в нього зайдемо відразу. І тепер мені треба сюди, потім сюди найняти тебе, да? Автоматически load your orders. Опа, 1 мільярд. Все. І він сам буде їздити, скажи. О, тут профіти теж хороші. 12 мільярдів тебе прокачати. <laughs> Жесть. Давай швидкості тобі вкинемо. І місце, щоб в тебе було багацько. Все, ми всі процеси запустили абсолютно. Тепер ми можемо тепатись в свій офіс. Де мій крутий? Офіс level 15. Ось сюди мені треба. А мені треба вийти з ангара. Окей, то не проблема. Офіс level 15. Ми в нього заходимо. Обов'язково нажимаємо сюди. Нам тут треба апгрейдики поробити. Я був би не проти уже отримувати. Ага, це будуть всі п'ятизіркові. А мені треба вже silver хоча б, але це 60 level. Коротше, до сільвера ще довгенько. Окей. Тоді зараз ми попрацюємо разик. Опа, привезли, диви! Тачки їздять, 130 лямів привозять. От мені подобається. Та ти що просто, оце кайф. Отут ми приїхали, заробили. Щас наймемо чуваків нам нормальних. Ще тачки, диви. Тачки возять, бабок заробляють, жесть. І тебе беремо. Всіх беремо, щас вам прокачуємо столики, щоб ви прям кайфували тут. Треба буде трішечки прибрати просто. Трішечки взагалі треба буде прибрати. Але то не проблема для нас. Ось о тобі, диви.
7 мільйонів! Я так радію, у мене ж уже мільярди, а я ще мільйоном радію. Ну, нічого, нічого, нічого страшного, все буде, все буде. Так, треба тут трішечки прибрати. Все, трішечки прибрали, щоб пацанам було нормально. Кстати, скільки тут новий поверх? 600 мільйонів можна буде зробити, можна буде. Але це ще не все. Мені треба повернутися до де я заробляю багато бабла. Отут я ще заробляю хорошо. Погнали сюди. Нам тут є дещо прокачати. Є те, що нам можна прокачати. В общем-то, треба прокачувати тачки. Максимальна тачка. Максимальна ще одна. Ця в процесі, її прокачати можна. Ні, не можна, да? Да, її не можна прокачати, ну нічого страшного. Ми можемо прокачати оцю штуку, оцю штуку ще трошки, 300 мільйонів, оцю штуку вкачуємо, 115 мільйонів, оцю штуку, щоб вообще все швидко в нас проходило. І ще більше місця, щоб більше ж ми заробляли в ітозі. Кстати, дуже дешево щось. Щось дуже дешево. Ми зараз, походу, його. Ну, нормально, коротше, ми прокачали. 500 мільйонів у нас ще є. Це з розуму зійти можна просто, які в нас бабки шалені. І знаєте, що я хочу? Я хочу тепнутись в банк. Мені цікаво, скільки коштують мої акції зараз. На даному етапі. Па-па-па, де мої ковко? Що? Чого 150 баксів? Чого 150 баксів все на все? Що за прикол? Що так дешево? Я вообще ж мільйонер, можна сказати. Ви що, на приколі? Я мільярдер навіть. Отако можна сказати. А мені все одно каже, ти щось там не то, те, п'яте, десяте. Коротше, все вони не розуміють. Зато тут можна прокачати нашого цього <laughs> потяга. Ха-ха. Щоб вообще було все жирно. Сохраняємося обов'язково. І, друзі, що хочеться сказати, прокачались ми, дай Боже. І я сподіваюся, що в наступній серії ми вже точно підемо ламати бар'єри, щоб відкривати, походу, оцей город. Город, з якого нас вигнали. З дуже крутого офіса. Не знаю, навіщо це і як це все відбувається, але обов'язково розберемося в наступній серії. Тому обов'язково ставте свого вподобайку і всім пока!